Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті шістдесят три. Точки М і К належать відповідно бічним сторонам А Б і Б С рівнобедреного трикутника А Б С. Давайте одразу подивимось на рисунок. Трикутник А Б С дано, що він рівнобедрений. Точки М і К відповідно належать сторонам А Б і Б С. Далі. А М дорівнює С К. Дивіться, А М дорівнює С К. Ми це позначили на рисунку. Далі. Відрізки А К і С М перетинаються в точці О. Бачите, цю точку О позначили і що відрізки перетинаються. Доведіть, що трикутник А О С рівнобедрений. Знайшли цей трикутник А О С. І нам треба довести, що він рівнобедрений. Добре. Пишемо дано. Нам дано трикутник А Б С. Далі. Скажемо, що бічні сторони А Б дорівнює Б С. Далі, дивіться. Треба сказати, що точка М, дивіться, пишу, точка М належить знак А Б стороні. Та точка К, оцей знак, належить Б С. Добре. Далі, що ще нам відомо? Нам відомо, що відрізки А К і С М перетинаються. Пишу А К, дивіться, ця дуга це перетинаються скорочено. С М пишу дорівнює О. Це я сказала, що відрізки А К перетинаються з відрізком С М в точці О. Потім А М дорівнює С К. Все, що треба, записали. Потім треба підкреслити олівцем і написати, що нам треба довести, що трикутник А О С рівнобедрений. Давайте подивимось на рисунок і проаналізуємо хоча б трошки. Нам треба довести, що трикутник А О С рівнобедрений. Отже, було б добре знати, що ці два кути, що я вам показую, що вони рівні. Тобто, якщо ми дізнаємося, що ці кути рівні, тоді за ознакою рівнобедреного трикутника цей трикутник рівнобедрений. А дізнатися, що ці кути рівні, ми зможемо, якщо ми зможемо довести, що трикутник А М С, дивіться, я вам його зафарбувала, дорівнює трикутнику А К С. Тобто задачка зводиться до того, що спочатку в першій дії нам треба довести рівність цих трикутників.
Тобто, коли ми зможемо довести, що ці трикутники рівні, ми скажемо, що у рівних трикутників відповідні кути рівні, і звідси і трикутник буде А О С у нас рівнобедрений. Це вам так дуже стисло, а тепер розберемо все крок за кроком. В першій дії я кажу, що ми розглянемо трикутники А М С та трикутник А К С і скажемо у них. Подивіться на ці трикутники на рисунку. Уважно. І в першу чергу я бачу, що у цих трикутників А М дорівнює С К за умовою. Це перше, що я запишу. Друге, дивіться. За умовою трикутник А Б С рівнобедрений. Отже, кут Б А С дорівнює куту Б С А. Так? Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Тому я пишу, що кут М А С, ми ж в цих трикутниках, тих, що менші, дорівнює куту К С А. І пояснення, як кути при основі рівнобедреного трикутника А Б С. І в дужках напишу, що А Б дорівнює Б С, щоб показати, які сторони є бічними у цього трикутника. І наступне треба сказати, що А С спільна. Пишу третє, А С спільна. Дивіться, вже у нас рисуночок збоку, я його прикріпила. Пишу третє, А С – це спільна сторона цих двох трикутників. І що ми можемо тепер сказати? Давайте ще раз подивимось на два цих трикутника. Трикутник А М С. А М, бачите сторона? Кут М А С і сторона А С одного трикутника відповідно дорівнюють в трикутнику А К С стороні К С, куту К С А і А С. Отже, дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника. Тому ми пишемо, що за двома сторонами та кутом між ними трикутник А М С дорівнює трикутнику А К С. І в дужках напишемо, що це за першою ознакою. І рівність трикутників ми довели для того, щоб сказати, що у рівних трикутників відповідні кути рівні.
Точніше, проти рівних сторін лежать рівні кути. І я вказую, що у мене трикутник А М С дорівнює трикутнику А К С, сторони А М дорівнюють С К, так? Тоді і кут М С А дорівнює куту К А С. Давайте ще раз уважно. Ось мій трикутник А М С. Бачите сторону А М. Проти сторони А М лежить кут М С А. Я зафарбую цей кут жовтим кольором. Зафіксувались. Тепер дивіться на трикутник А К С. Сторона К С, так, що дорівнює А М. І проти сторони К С лежить кут К А С. Отже, я його також зафарбую жовтим кольором. Я таким чином сказала, що проти рівних сторін лежать рівні кути. Це кути називаються відповідні. У рівних трикутників відповідні кути рівні. І третя дія. Розглянемо трикутник А О С. Так як кути, уважно, жовті кути, О С А дорівнює куту О А С, тоді за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник А О С рівнобедрений, і в дужках скажемо, що А О дорівнює О С. Ну, ми вказали, які сторони є бічними. Все. Ми довели, що трикутник А О С рівнобедрений, і напишемо, що й треба було довести. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!